Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про те, чому банки знову почнуть блокувати кошти на рахунках своїх клієнтів. Про те, що банки почнуть автоматично списувати кошти та блокувати рахунки та картки клієнтів за борги та штрафи, я вже розповідав ось у цьому відео. Але це ще було до повномасштабного вторгнення орків. А ось невдовзі, після запровадження військового стану в Україні, Кабінет міністрів України 2 березня 2022 року видав постанову, яка знімала арешт виконавчої служби на суму менше ніж 100 тисяч гривень на час дії воєнного стану. Тобто, якщо у вас сума стягнення за виконавчим документом не перевищувала 100 тисяч гривень, то арешт не накладався і жодних обмежень по рахунках у вас не було. І логіка Кабінету міністрів України зрозуміла, адже почалась повномасштабна війна і блокувати кошти на рахунках, коли вони вкрай потрібні, можна сказати, життєво необхідні, це було б вкрай нерозумно. І по факту арешти були лише у тих, у кого справді великі борги. Але ось 6 травня набув чинності закон 3048-IX про внесення змін до деяких законів України щодо окремих особливостей організації примусового виконання судових рішень і рішень інших органів під час дії воєнного стану. І справа в тому, що даний закон скасовує дію постанови Кабінету міністрів України, яка знімала арешти виконавчої служби на суму менше 100 тисяч гривень на час дії воєнного стану. А як ви знаєте, воєнний стан ніхто не скасовував. Тобто відтепер немає різниці, чи у вас борг у розмірі 1000 гривень за порушення правил дорожнього руху, чи за несплачені аліменти у розмірі 20 тисяч гривень, чи якийсь інший борг у сумі більше 100 тисяч гривень. Тепер усі суми до стягнення за виконавчим документом прирівняні і на рахунки таких осіб повинні накладатись банківські арешти. Правда, новий закон дозволяє клієнтам з арештами користуватись сумою у розмірі двох мінімальних зарплат, а це 13 400 гривень. Але лише за умови, що клієнт, тобто боржник, звернеться до приватного чи державного виконавця, і той, у свою чергу, надішле до банку постанову на зняття арешту на суму 13 400 за одним із наявних рахунків клієнта. Тобто, при наявності у вас неоплаченого виконавчого доручення, виконавча служба блокуватиме у вас усі ваші банківські рахунки по усіх банках, які діють в Україні. Вони просто в автоматичному режимі відправляють запити в усі українські банки, чи певна особа має рахунок в такому банку, і якщо має, то банк накладає арешт на такий рахунок. Із даного нововведення виходить, що навіть якщо у вас борг по виконавчому провадженню у 1500 гривень, а у вас на рахунку 100 тисяч гривень, то вам заблокують не лише суму вашого боргу, тобто арешт буде на 1500 гривень, а решти ви зможете користуватись, а заблокують усю суму.
І якщо ваш виконавець надійшла у ваш банк постанову про зняття арешту у розмірі двох мінімальних зарплат, то ви зможете в один календарний місяць користуватись сумою не більше 13 400 гривень лише по одному з ваших рахунках по усіх банках. Ну але по факту це таки дуже змотивує піти і погасити свій борг, щоб отримати зняття арештів зі своїх усіх рахунків і коштів, і користуватись ними у повному обсязі. Я можу помилятись щодо того, як тепер працюватиме це на практиці, але з того, що вичитав у законі, виглядає, що власне так воно і буде. Якщо тут є юристи, які переглядають даний канал і маєте чим поправити мене, то буду вдячний за уточнення в коментарях. І так як це закон, то він стосується усіх українських банків, тому неважливо, чи це банк з іноземним капіталом, з українським чи державний, усі банки повинні дотримуватись цього закону. До речі, щоб ви зрозуміли, наскільки це актуальне нововведення, то лише у Монобанку клієнтів, яких це стосується, більше 400 тисяч осіб. Про це нещодавно у своєму телеграм-каналі наголосив Олег Гороховський. З моєї точки зору, тут дві сторони медалі. З одного боку, арешт рахунків справедливий, оскільки його застосовують за неоплачені штрафи, податки, неоплачені аліменти. Ну, тобто порушив ПДР, будь добрий та й заплати. А з іншого боку, що робити, коли блокують зарплатну карту і людині немає за що купити харчів? Та й багато випадків, коли виписали штраф, а людина навіть не знала про нього. Повідомлення про це не було, а документи вже передані у виконавчу службу. Та й були випадки, коли блокували рахунки просто однофамільців, а довести, що тебе заблокували помилково, це ще той процес. У будь-якому випадку краще не мати неоплачених боргів, штрафів, та й в принципі узагалі їх краще не мати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!